Всім великий привіт, хто завітав на канал, запрошую вас в своє нове відео. І сьогодні буде наступна порція пропозиції канапок на святковий стіл. Сьогодні буду також пропонувати 4 види різних канапок і, можливо, котрісь вам з ідеї сподобається, ви також зможете взяти її для себе, приготувати на свій святковий стіл для себе, для своїх близьких, для друзів. Розпочинаю з першої ідеї канапок. Хліб сьогодні буду використовувати тостовий і весь хліб у мене змащений маслом. Сир складаю ось такими конвертиками, не закриваючи їх до кінця. Два шматочки сира йдуть на один шматочок хліба. Викладаю його по боках, ззовні викладаю один листочок салату айсберг і використовую ковбаску салямі, складаю її в гармошку, далі наколюю на шпажку, маслини розрізані до половинки, формую бантик і внизу ще наколюю помідор чері половинку з нього. Сир по боках прикрашаю більшими листочками петрушки, щоб сама канапка більш так ефективніше виглядала і була більш кольоровою. І так проробляю всі канапки. До наступної ідеї канапок буду нарізати огірочок, ось так, як я його вже нарізала і показувала вам не раз, як нарізаю, тобто серединка у нас повинна бути дуже тоненькою і огірочок розрізається не до кінця, щоб всередині можна було його загнути.
Ковбасу складаємо на половинку, а потім ще раз на половинку. Викладаємо на хліб, викладаю 3 шматочки тієї ковбаски, по боках викладаю зелень петрушки, такі добрі листочки гарні, великі, і на листочки викладаю вже огірочок нарізаний. До наступної канапки нарізаємо сир ось такими пластинками, ковбасу салямі також розрізаємо на половинку. Сир змащуємо або вершковим сирком, або плавленим сирком і прикріплюємо ковбаску салямі. В серединку даємо одну оливку нерозрізану і закручуємо. Виходять ось такі нерозквітлі троянди. На змащений хліб викладаємо листочок салату айсберг і викладаємо трояндочки по боках. На шпажку наколюю половинку помідора чері, потім складаю шинку в гармошку, також її наколюю на цю ж шпажку. Шинку розрізала на половинку, тому що вона в мене досить велика була. І взовні закладаю ще один шматочок помідора чері. Все гарно розправляю і по боках на шинку положила ще по гілочці кропу.
На наступні канапки мені знадобиться огірочок, розрізаю його досить товстим шаром і на 4 частинки. Далі на змащений хліб викладаю варене яйце, 2 шматочки по краях, складаю шинку, а на шпажку наколюю овочі і сир. Можна наколювати в різному порядку, можна наколювати все одинаково, щоб було. Отже, на шпажку наколюю шматочок салату айсберг, помідор черрі, сир, огірочок і оливку. По боках шматочки яєць прикрашаю листочками петрушки. Ось і все, 4 види канапок у нас готові. Зараз хочу вам показати на тарілочках, як вони гарно і святково виглядають з усіх сторін. Приготуйте щось в такому напрямку для своїх гостей, думаю, що вони будуть приємно здивовані. Дорогі глядачі, якщо відео вам сподобалось, ідеї канапок, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Також запрошую вас підписатись на канал і, звичайно, чекаю вас в коментарях. Зустрінемось з вами уже в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка, спокою, миру, щоб все у вас було добре. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в наступному відео.